Президент України в 2024 році нагородив медика Олександра Романюка з Полтавщини за порятунок життів українських захисників. Олександр Романюк до війни працював головним лікарем та хірургом у Семенівській лікарні та хірургом у лікарні міста Глобине. У квітні 2023 року чоловік став до лав 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Там він надавав допомогу пораненим військовим. Указом президента України від 8 квітня 2024 року медика з Семенівки Кременчуцького району нагородили медаллю за врятоване життя.
Ну, на сцену з великою приємністю я запрошую. Та вставай уже. Романюка Олександра Леонідовича. Розпорядження від 24 липня 25 року про призначення на посаду директора комунального підприємства «Семенівська лікарня» Семенівської селищної ради та Оболонської сільської ради. Призначити Романюка Олександра Леонідовича на посаду директора комунального підприємства «Семенівська лікарня» Семенівської селищної ради та Оболонської сільської ради. Борис Васильович, та вставай уже, я вже довго ж чекаю. А тепер я забула, де читала. Без конкурсного відбору з 11 серпня 2025 року. Ну, коротше, тут багато ще написано. Селищний голова і голова села, знаєте, Борис Пустовойтов. Так от ми на, вручай.
Шановні друзі, я, знаєте, я з Леонідовичем, ну, дуже давно товаришую, він мені близький по духу, ну, скажімо так, це мій настоящий друг. Я сьогодні понад усе радію тому, що він знову повертається в медицину, знову повернувся він до нашої, до рідної Семенівської Ну, лікарні, я кажу просто так, як воно є. Щиро радий. І я знаю, що більшість із вас або і всі ви разом, ну, і Оболонь, і Семенівка чекали цього моменту, і ось він нарешті став. Тому що я вірю в те, що, ну, відродиться медицина наша. Ну, як її не ставлять, вибачте мене за слово, раком, ну і ми виберемося з цього дерьма хоч і як. Разом з такими колективами, як в Оболоні і в Семенівці, ну, з таким керівником, я думаю, що ми, ну, чи керівниками, вибачте, <laughs> керівниками, ми виберемося з цього дерьма, як би воно не було. Ось тільки кацапів отженем, так і піднімемося.
Знаєте, коли Олександр Леонідович працював лікарем, ну, будемо так говорити, я взагалі до всіх маю щире відношення, але сталося так, що він пішов добровольцем на війну, він не любить про це. Ну, а що ж мені скаже? Він же ж мені рот не закриє, я від нього так повернута, да? Значить, і я хочу сказати, я мала необережність, дякуючи Інні Іванівні, поїхати туди, де служили хлопці. Одне діло дивитися в ленті, інше діло бути. І саме в найгарячіших точках, саме у пристосованих операційних він надавав допомогу, спасав життя хлопців. І знаєте ще що? Мені це так, я знаю, що от Борис Васильович, він правда друг, і коли одігнали машину Олександру Леонідовичу, да, яка служила там для того, щоб виносили хлопців із важких, ну, будемо так казати, участків, да? Повернувшись в Семенівку, він цю машину залишив побратимам для того, щоб вона служила так, як служила йому, щоб допомагати, надавати допомогу. Тому спасибі, низький уклін.
Доброго дня. Хочу подякувати всім керівництву одної громади, іншої, всім присутнім. Давно не бачив, радий бачити. Вітаю вас з нашим професійним святом. Багато часу не буду забирати, скажу коротко. Лікарню чекають великі переміни, перше. Друге, комусь ми скажемо дякую і до побачення, комусь ми скажемо просто до побачення, а комусь скажемо прощайте. До зустрічі 11.08.
Шановні медичні працівники, я теж два слова хочу сказати. Слова вдячності Олександру за те, що він погодився. Пам'ятаєте нашу останню зустріч в цьому залі, коли не з одних уст звучала кандидатура Олександра Леонідовича на цю посаду. Ми провели не одну зустріч, балакали про всі плюси, мінуси. Олександра жде, звичайно, колосальна робота, тому що ми всі прекрасно знаємо, яка зараз ситуація, і з неї треба буде виходити. І я думаю, що ми спільно знайдемо той шлях, який буде оптимальний, і наша центральна районна лікарня знову буде працювати на тому рівні, на якому вона і працювала. Тому співчуваю, вітаю і бажаю здоров'я, наснаги, щоб пройти цей шлях.